Чого я добиваюся? Я добиваюся, щоб у нас, і це єдине, що буде діяти, щоб оце ставлення до мобілізованих як до другого сорту, воно було прибране. А його неможливо прибрати, поки, вибачте, сленгово я скажу, можливо, це буде грубо, поки при військовій владі старпери.
Чому старпери?
І ні.
Всі ті люди, про яких ви в тому числі піднімали скандал, я виношу за дужки Ткачука, вони не є там, я знаю, 70-літніми чи 60-літніми.
Чому? Дивіться, ми ж не говоримо не про...
В російській армії старперів на порядок більше, і тим не менше.
Ми говоримо про ментальність, яка склалася в силу різних обставин, того і розвалу армії, який був до 2014 року. Да? Тобто з 14-го реформи армії не було проведено. Ну, було очевидне досягнення, що їх хоча б відновили, щоб вона була. Але нічого ментально радикально змінено не було. І ну, главком, скажімо, це не тільки питання одного главкома, а всіх, хто навколо нього, хто у нього начальник Генерального штабу.